І всім привіт! І це ще одна частина про моє село. Ну і сьогодні це іще одна частина <clears throat> про дачу. І ще дякую, що мені пише деякий підписник мій. Я названня і назву його не пам'ятаю, але він ось висвітився у вас на екрані. Ви його побачите. Велике йому дякую за те, що, ну, підтримує мене своїми коментарями. Ви теж пишіть. Дякую. Так. Так що пишіть, я радий завжди коментарям. А зараз я лечу на дачу. На дачу нашу. Батя на дачі, як там говорять в мене батьки. Так. Ну і за сьогодні в цій частині будемо засаджувати вже. Ну, не будемо вже спахувати. Це я трошечки спахав тут. Ну, беремо насіння пшениці, бо це ж буде поле. Ця частина буде коротенька така, бо я ж буду тільки засаджувати. І засаджуємо. Я то не буду це ускоряти, бо то, що, ну, come on, це і так буде недовго. А я може там скорочу, якщо я вже пойму, що це довго буде. А поки що буду з вами говорити. Хоп-хоп-хоп-хоп. Ось так от. Ось так. І ось так от. Так, звук трохи. Хоп-хоп-хоп. Сюди. Сюди. Ось так от. Я то моя ціль 100 тисяч підписників, не забувайте. Як буде 100 тисяч підписників, я зроблю кліп. Ну, да, зніму там кліп, музику, ну, наспіваю там. У мене виходить співати, так що я не сумніваюся, ну, що в мене вийде. І прийдеться там. Ну, я своє лице показувати не буду, бо YouTube зразу заблокає. Але це не важно, коротше, побачите. Так. Хоп-хоп-хоп-хоп. Заїжджаємо. Так. Я тут трохи помовчу. Я цей момент ускорю, так як тоді, бо я вже розумію, що це буде не так швидко. А ви поки що подивіться, як я роблю це все у ускореній зйомці.
Все, я думаю, <clears throat> вже хватить. Тепер будемо далі говорити. Я відпочив за це время. Ну, мої голосові зв'язки. Тепер будуємо. Це тьфу, яке будуємо. Саджаємо. Так. Сюди, сюди. Ось так, ось так, ось так, ось так. Я розумію, що ви будете перемотувати, але, будь ласка, не перемотуйте. Додивіться до кінця. Бо тут ви можете пропустити всяких спойлерів, які тут, можливо, і будуть. Я вам, може, і розкажу, які є подальші мої плани. Ось так от це виглядає. У нас вже засаджене почти. Так. <clears throat> А ще буде треба подождати. Або можемо кістяною мукою, щоб все виросло. Так. Так, так, так.
Засаджуємо. І зараз я вам скажу перший такий спойлер в цьому відео. Слідуюча частина села, да, це буде село, буде про зоопарк. Так, зоопарк. Там будемо ми робити дещо, але це я вже вам не розкажу, бо тому що буде нецікаве відео. Ну, все. Так. Так, так, так. Все засаджуємо. Ой, дощ пішов. Якраз виросте все. Не знаю, тут і так волого. А нехай буде. Але я можу його. Так, погода. Ясно. Опа. Махлай, махлай, все. Опа. Ставимо, ставимо. Саджаємо, ставимо. Як красиво це виглядить все. Кури десь там вже. Надіюсь, вони не дзьобають насіння. А то я їх як замахаю цим мечем або луком вистрільну, від них тільки пил лишиться, бо вони згорять. Отака угроза куркам. Я знаю, що вони не їдять насіння в Майнкрафті. Ну, в смислі, з города. Їм тільки давати, тоді вони їдять. Вони хитрі. Їм аби давай, давай і все. А самі нет. А я просто так кажу. Так. Ну, для мене вже поле виглядить гарненько. А для вас як? Можете написати в коментарі. Так. Ну, по-моєму, все засаджено. Зараз провіримо. Так, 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 так. Тут засаджено. Тут теж, тут теж. Що корови? Так. І тут.
Так. Все засаджене. Ой, одненьке. А ні. І зараз будуть українські фокуси. Як я скажу 1, 2, 3, це вже виросте. І раз, два і три. Бачите? Українська магія работає. Ось таке от получилося в мене. Зараз. Хопа. Ось тут я ще обновив таку, поставив факели, добавив заборчик. <clears throat> Ну, факели, щоб не спавнились моби і не втоптали вночі. А заборчик, щоб другі моби не заходили. Тут я трошечки мимо поставив. Але це можна поламати. Ну і отак. От там я теж засадив, я помітив, що я неправильно тако трохи зробив, але я це і справив. Ну, ще тут я зараз засажу. Оп. Ну і все. В принципі, можна закінчувати це відео. І всім пока, до слідущої частини.
Підпишись на канал і постав лайк, та й все завтра буде добре, і везде будуть дванадцятки. І на роботі, і везде. Пока.